Всім привіт! Сьогодні ми з вами оглядаємо фінансові ринки і будемо дивитись, де є на сьогодні можливості, щоб примножити свій капітал, що відбувається на сьогодні із економікою, куди взагалі буде йти фондовий ринок і що відбуватиметься із крипторинком, бо на сьогодні по ньому доволі серйозне іде падіння, та й останні, в принципі, декілька днів. Добре, давайте розбиратись, одразу почнемо із крипторинку. У нас була вершина по біткоїну близько сімдесят чотири тисячі доларів. Після цього у нас іде на сьогодні непоганий такий відкат. А, уже в моменті там коштував шістдесят дві з чим-то, шістдесят дві, мабуть, з половиною. І дехто, зараз я дивлюсь, включається паніка, але, на мій погляд, тренд він і залишається ще зростаючий. Так, зараз іде відкат, тобто це нормальні речі, ринок не може постійно рости без падінь. І якщо так по історії подивитись, то у нас перед якимось сильним зростанням були певні падіння. Це, в принципі, завжди так. Тому і зараз ми от зробили до цього там двомісячний, ну десь місячний ріст дуже сильний, від сорока до сімдесяти тисяч, практично ікс два. Ну і відповідно сьогодні треба вже відкотити трішки оцю ейфорію в людей зменшить, бо я бачу, що люди вже прям так жадність включається, хто не хотів біткоін купувати, зараз вже біжать його купують. Хто мав на сьогодні його там був, продав по низьких зовсім цінах, по тридцять, по сорок тисяч, зараз знову перезаходять, купують, і от потрібно цей ажіотаж, впевненість людей трішки опустить вниз. Тому я бачу от сьогодні це падіння а, як певна корекція, щоб трішки настрої підупали у людей. Ефір, в тому числі, він зробив хороший рух від там дві тисячі двісті, от цей рух на розтяжках, і сьогодні чотири сто був на піку практично, і відкотив до три тисячі двісті. Знову ж таки, в межах норми, це нормальні корекції. Саме головне, щоб ми повністю цей ріст не закрили, бо потім вже буде під питанням, чи залишається там зростаючий тренд. Але я не бачу таких перспектив, щоб ми йшли. Тобто деякі люди, я бачу, дають експерти там по два-три сценарії. От якщо ми закріпимося тут, то підемо в одну сторону, якщо ми не закріпимося тут, то підемо в другу сторону і ще прикладають третій варіант, щоб вже наверняка не промазати. А, ні, я зачасту даю один сценарій, я все-таки думаю, що тренд він і далі зберігається зростаючий. Тут у нас була фаза акумуляції, по об'ємах видно, але не на Bitstamp, а на Binance. Я бачу, що ця зона, вона викупалась професійними інвесторами, і ніхто з них не буде ось тут п'ятдесят відсотків росту фіксувати. Тобто, якщо в них там середня точка входу беремо приблизно тисячу сімсот доларів, ну добре, ікс два. ікс два це все одно для них замало. Їм треба хоча б там ікс три, чотири, п'ять іксів, тоді вони вже будуть щось там скидати. ікс два, ну це замало. Зачасту великі професійні фонди, інвестори, вони все-таки більший рух забирають. Я не про трейдерів, я саме про інвестиційні фонди. Отже, у нас по ефіру теж корекція в межах норми. Я думаю, зараз, ну, звісно, купувати вже біткоін і ефір я нікому не раджу, і навпаки, ми його вже в інвестклубі продали. Ефі-, біткоін якраз продали по шістдесят два шістдесят три, от те, що на сьогодні він є, і ми перелили в альту. Альта сьогодні просіла, в нас там є капіталізована із топ двадцять п'ять, дві монети і одна Т В Т, Trust Wallet Token, ви теж про неї знаєте, я в Телеграмі часто також говорю, що я її докупаю. До речі, кого немає, запрошую в свій Телеграм-канал в описі під даним відео. Там даю безкоштовні інвест-ідеї і показую, куди на сьогодні я заходжу. То там я також часто говорив і про Т В Т, коли ми його постійно набирали, Trust Wallet Token. На сьогодні він також відкотив, і це не є погано. Знову ж таки, це в межах норми. І е, якщо зараз ще продовжується ріст, падіння, ріст, падіння, то це навпаки добре, бо це період ще кризи. Коли вже в нас іде безвідкатний ріст, от це якраз той період, коли вже потрібно звідси вже виходить повністю. Тому, коли в нас іде ріст, падіння, ріст, падіння, це нормальні речі. От з приводу ФЕД, тут штучний інтелект, наскільки я знаю, індустрія пов'язана, ця монета і криптопроект, то коли вже відбуваються ось такі речі, розтяжки, дуже сильний ріст, ось тут вже потрібно тікати із таких активів, їх вже продавати. Це вже фаза розподілення, це вже фаза пампу, кінцева фаза росту. Зачасту. Буває, актив там іще далі йде до накопичення і далі йде, але зачасту от на цій фазі вже треба виходити. Тому, якщо ваші активи не показали росту, то просто потрібно запастися ще терпінням. Отже, я бачу, що багато альтів у нас ще не показало росту по дуже приємним хорошим цінам. Litecoin, Ripple, Ну, ефір Classic, ну, в принципі, можна, але я його не беру. Трон, в принципі, теж непогана монета. Stellar, ну, Stellar, не знаю, можна купувати, можна ні, та, так собі. B N B вже пішов у ріст, теж його вже не варто. Була ця монета у двох людей в інвестклубі, ми її теж скидали по, на, на тому тижні по п'ятсот вісімдесят, але перелили у другу альту, яка зараз показує трішки більше, мабуть, падіння. А хоча, хто знає, не знаю, якщо по відсотках подивитись, скільки тут падіння, двадцять відсотків, і ми там переливали в Т В Т, купували по долар шістдесят, нібито, чи долар п'ятдесят п'ять, не пам'ятаю, то двадцять три відсотки падіння прямо на зараз, ну, трішки більше в мінусі. Тобто немає різниці, де б ми були, чи в B N B, чи в Trust Wallet Token, все одно б ми зараз відкат отримали практично той самий. Тому зараз, чому ми B N B продали, бо він вже показав доволі непоганий ріст. Тобто від низу двісті доларів шістсот уже три ікса зробив, і ми перелили в недооцінену альту, яка ще не показувала росту. Атом також, на мій погляд, хороша монета. Ми її також у великій долі нашого портфелю тримаємо. Я думаю, що це хороший актив, і в цьому році він покаже десь приблизно від поточних чотири-п'ять іксів росту. Тому пригляніться. Загалом, я думаю, тренд росту продовжиться. Зараз тимчасово іде ось така невеличка паніка серед інвесторів, певна корекція. Це властиво для ринків, це є циклічність, але все одно тренд ще має бути продовжений, і я думаю, я не відмовляюсь від своїх очікувань, що ми все-таки по біткоїну побачимо дев'яносто та сто тисяч доларів. Тому ми вже не тримаємо біткоін ефір, але ріст, я думаю, ще продовжиться, і це задасть тренд далі в подальшому саме другорядній альті, тому що спочатку заганяють біткоін, щоб зробити позитив на ринку, щоб всі звернули увагу на, на цей актив, а далі вже буде розганятись позитив на цьому ринку і будуть люди купувати всяку хайп-історію. Догі, різні пепе, різні там мемкоїни, різні солани, те, що зараз також Солана там хайпує, і так далі. Все, що на слуху, люди будуть купувати, і де потім вони все-таки і втратять свої кошти. Тому не потрібно вестись на хайпову історію, купуйте те, що на сьогодні ще не на слуху, але хороші якісні е, активи. Якщо не знаєте, що купувати, то долучайтесь в інвестклуб сто доларів, е, ну, можна сказати, в рік, тобто там, якщо більш правильно, до моменту, коли ми заробимо по стратегії мінімум ікс три і п'ять відсотків від кінцевого прибутку – це моя винагорода.
Умови більш ніж доступні. Добре. <clears throat> Паралельно також давайте ще подивимося S and P п'ятсот, і ми бачимо, що він знаходиться на своїх вершинах, тобто такого руху особливо він не зробив за останні тижні, вже бачимо, нібито впирається в якусь стелю, але я думаю, що тут ще має бути якийсь такий толчок, поштовх, останній такий рух. Тобто ми е, доходимо до моїх відміток п'ять двісті, це ті, що я говорив уже дуже-дуже давно, вже, мабуть, рік, от з цього періоду, <clears throat> з кінця двадцять другого року, весь двадцять третій рік, казав, що п'ять двісті – це для нас та ключова точка, до якої ми з дуже великою ймовірністю повинні дійти. Тому зараз от я бачу, що ми вже практично її досягли. Я думаю, що ми все-таки її досягнемо, і думаю, що можемо навіть там і вище п'ять триста, п'ять чотириста на фоні, можливо, призупинення війни в Україні в цьому році, можливо, десь до літа, можливо, навіть до президентських виборів в Україні до травня. Не знаю, час покаже, як буде, але я думаю, що а, трішки позитиву ще нальють на цей ринок взагалі у, у глобальній економіці, у світі, серед інвесторів буде трішки ще позитиву, ще трішки е, буде S and P п'ятсот зростати. Ну, це фонд, це п'ятсот найбільших американських компаній, не американських, а на фондовому ринку США, якщо бути більш правильним. Але здебільшого все-таки там американські компанії. Тому цей інструмент, він не сильно покаже ріст, але от, наприклад, як Google, я думаю, що він переб'є свої попередні вершини, думаю, сто шістдесят точно буде, сто вісімдесят з великою ймовірністю, ну, можливо, навіть до двохсот дотягнемо по Google. Тобто зараз буде такий останній памп перед дуже сильним падінням. Тому я думаю, зона сто вісімдесят двісті – це та ключова зона, до якої ми зараз будемо направлятись, а далі в нас буде дуже сильне, дуже глибоке падіння і дуже різке. Oracle – це теж гігант, дуже велика така капіталізована технологічна компанія. Думаю також, що сто шістдесят, сто вісімдесят, в принципі, ну, можемо досягти. Ну, тобто навіть сто п'ятдесят, сто шістдесят, от приблизно такі відмітки, ще є запас ходу. Це вже буде на розтяжках, тобто тут не буде якогось повільного росту, це вже такий останній поштовх на розтяжках, швидкий ріст, а далі вже буде, думаю, обвал. Доволі сильний, близько, може, року це буде все тривати. Тобто для нас буде небезпечна зона тримати свої активи в таких от компаніях. Я думаю, з другої половини двадцять четвертого року, перша половина двадцять п'ятого. От в цей час десь буде така небезпечна зона, де ця криза може трапитись. Тому зараз ще, я думаю, запас ходу росту є, період ще трішки позволікати, почекати якихось трішки більших цілей по ваших компаніях, які зосереджені на зростаючу економіку, думаю, ще трішки є, але якщо є можливість, продавайте вже зараз. Ті клієнти, які до мене звертаються саме по фондовому ринку, у нас є напрям окремий крипто і окремо фондовий, то вже є люди, в яких є портфелі на фондовому ринку, і ми з ними зараз робимо аналіз цих портфелів, дивимося, що залишить, що саме продать і перелить у більш цікаві компанії, які в кризу навпаки будуть зростати. Тому, до речі, якщо ви хочете, щоб я безкоштовно проаналізував ваші компанії, ви можете написати до трьох компаній в описі під даним відео. Я подивлюся, якщо там дійсно щось буде цікаве. Ну, в принципі, я постараюсь всі компанії проаналізувати. Я думаю, їх ви не так багато мені там напишете. Тому якщо не, не багато, то я розгляну всі будь-які. І дрібні компанії, і більш капіталізовані. Якщо буде багато запитів, то подивлюсь там, можливо, вибірково. Тому пишіть в коментарі, і в наступному відео я також їх розгляну. Ось така, в принципі, ситуація по фондовому ринку. Думаю, ще також позитив буде трішки зберігатися, по крипті в тому числі. Думаю, там саме будуть основні прибутки із цих двох ринків. Nvidia, Amazon, Disney, Netflix. Цю всю історію ми вже не купуємо. A M D вже хайпують доволі серйозно. Meta в тому числі. Meta ми теж вже не чіпаємо, дуже сильно виросла. Думаю, це весь ріст буде закриватись падінням. Добре, це що стосується фондового ринку, саме компаній. Давайте тепер подивимось, що у нас із золотом. Золото в нас на історичних своїх вершинах, і я думаю, що тут вже якась повинна бути певна корекція, можливо, тут і невелика, тимчасово, в наступні місяці, можливо, тут ми, ну, впадемо нижче двох тисяч. Тобто тисяча дев'ятсот, нижче не знаю, ну, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, от, в принципі, трішки якась невелика корекція протягом наступних пару місяців може бути. Якогось прям суттєвого, мабуть, уже ні. Бо у нас взагалі тут, от, якщо криза е, прийде фінансова у світі, то в нас навпаки зараз відбувалось до накопичення, якщо так глобально дивитись, і підемо в зону десь, я думаю, в зону трьох тисяч. Приблизно відсотків п'ятдесят росту ми зробимо. Тому по золоту, по сріблу, думаю, зростаючий буде тренд глобально, але локально якесь падіння має бути. Нафта, можливо, на фоні саме подій в Росії, що ми там виносимо їхні нафтопереробні заводи, саме нафтові сховища по трубопроводах і, і вся ця історія. Я думаю, можливо, на цьому фоні світові ціни на нафту трішки підросли, але все одно це не суттєво. Глобально тут немає такого росту суттєвого, тому, в принципі, вже на світові ціни сильно, мабуть, це поки що не впливає. По нафті, ну, теж таке, якщо буде перемир'я у нас в Україні, то, можливо, ціни все-таки трішки підуть на спад, тому що нарешті вже перестанемо бити по їхній енергетичній системі і інфраструктурі. Можливо, це трішки буде позитив, але щось значного вже не буде, бо це все закладено в ціну. Отже, по нафті, тобто до фінансової кризи якихось сильних потрясінь, сильних рухів я не чекаю. Далі потенціал зона сто сорок сто шістдесят, у ближчу цю фінансову кризу в нас є. Мені здається, що ми сходимо перехай попередньої вершини, і на цьому фоні цікаві нафтодобуваючі компанії, знову ж таки, не по всьому світу, бо там є різні. Росія, Європа, Америка, Африка, Азія, там Індонезія, Латинська Америка, різні є ринки, тому тут треба дуже обережно дивитися, які ви компанії купуєте, бо не всі компанії вони покажуть ріст, це дуже важливо. По природному газу теж, в принципі, низько на сьогодні знаходимося, що по Америці, що по Європі. Доволі низькі у нас на сьогодні ціни. І я думаю, що ціни також будуть набагато дорожчі. Інфляція в цю кризу, можливо, вище десяти відсотків підніметься, можливо, там навіть включиться друкарський станок від еф ер ес, від Америки, там, я думаю, і від Центробанку Європи, в тому числі, та взагалі по всьому світу. Для того, щоб не зайти в глибоку кризу, я думаю, будуть рятувати бізнеси друкуванням нових коштів і підтримки населення. Тобто зараз у нас така боргова криза ще також назріває, коли Америка постійно піднімає свою стелю держборгу. Ну і, в принципі, поки що вона це може робити. Тому якоїсь такої глибокої кризи ось тут близько, там протягом цього року, наступного я не чекаю. Кінець долара поки ще не буде. А, ну і також у нас цікава історія з цифровою гривнею, з цифровими валютами вже потрішку впроваджується, вже плани є на запуски. Думаю, може щось вже буде в цьому році, коли буде підриватись довіра до банків, як, наприклад, Bank of America, джей пі Morgan, це такі величезні американські компанії.
Wells Fargo і так далі. Тобто ці компанії можуть, хтось із них може збанкрутіти, може бути якесь гучне падіння ось таких гігантів, і де буде сіятись дуже велика паніка серед людей, недовіра до банків, і, можливо, під цей шумок якраз буде нам просуватись цифрова валюта. Можливо, не знаю. Може, я помиляюсь, але падіння по банках я бачу а, дуже серйозне, тобто по Wells Fargo ми будемо, сама ближча зона це двадцять чотири долари, сьогодні він майже під шістдесят, але я думаю, і двадцять ми проб'ємо, взагалі зона от в районі восьми. Оце та зона, куди ми можемо навіть в зону десяти, це ближча зона, куди в цю кризу ми можемо дійти. Тому фінансові установи, банки, я не раджу їх зараз тримати в кризу, в них дуже небезпечно знаходитись. Ось така приблизно тут історія. Тому, в принципі, так нібито ми все розглянули. Ще раз нагадаю, якщо ви хочете, щоб я розглянув ваші компанії по вашому запиту в наступному відео, то просто напишіть в коментарях до трьох компаній, я постараюсь їх в наступному відео розглянути. І також не забувайте про соціальні мережі Instagram, YouTube і Telegram, посилання в описі під даним відео. Я в Телеграмі ділюсь своїми інвест-ідеями безкоштовно, куди я на сьогодні заходжу із своєю командою Інвестклубу. А якщо ви хочете доєднатись саме до клубу, то пишіть мені в особисті сто доларів плюс п'ять відсотків від прибутку. І е, якщо у вас інвестиції від триста доларів плюс, ну бажано від п'ятсот, е, то ми можемо вже заходити сьогодні в крипторинок. Або якщо ви крипту не розглядаєте, ви не хочете, не подобається вам цей ринок, то є фондовий ринок, і ми можемо прямо зараз уже формувати вам антикризовий портфель із захисних активів, які дадуть можливість у кризу заробити. Дохідність прогнозована приблизно трьохкратний ріст на горизонті наступних двох, ну можливо, до трьох років максимум. Ну, я думаю, приблизно на два потрібно орієнтуватися. Добре, в мене на сьогодні все. Якщо дане відео було корисне, підтримайте його лайком, коментарем і до нових зустрічей. Бувайте!